Слова запрошуємо Михайла Васильовича Григу.
Добрий день. Щиро <clears throat> вітаю вас із цим прекрасним таким ювілейним святом. Дуже приємно участвувати в цій виставці, участвувати у цій виставці самому і залучити своїх дітей до цієї виставки. Дітям дуже легко вдається і працювати по творах Шевченка, бо в нього дуже такі приємні вірші, твори, багато і, ну, різних жанрів по Шевченкові і театрів. Так що мені самому приємно дуже і думаю, що моїм дітям так само приємно участвувати у тій виставці. Дякую за запрошення. Всього найкращого.